У Черкаському інституті пожежної безпеки відбувся випуск студентів-рятувальників. Дипломи отримали понад триста спеціалістів. Цьогорічний захід став знаковим, вважає керівництво навчального закладу. Попри війну, що триває, ми продовжуємо виховувати сміливу та віддану державі молодь. Особливою подією зробив візит зірки українського шоу-бізу, а від повномасштабного вторгнення військового Миколи Серги. Професія рятувальника вимагає високої фізичної та моральної підготовки, приймати рішення в стресових ситуаціях, ризикувати життям та брати відповідальність за свої дії. Поміж тим, охочих освоїти цю спеціальність із кожним роком більшає. Для декого це було як здійснення мрії.
Це була як мрія ще з дитинства, якби з дев'ятого класу ще перейшов в військовий ліцей з таким напрямком, якби піти на пожежного. Тобто по чуть-чуть привикались до казарменного так режиму, потрошки, потрошки. Ну і подобається мені ця професія дуже.
Дорогу в життя відкрили для себе й майбутні психологи, серед яких Софія. Дівчина каже, обрала цю професію через любов до справи та її значимість у суспільстві.
Це дуже важлива професія. Без рятувальників не може існувати взагалі нашого суспільства, так як без поліції, як і без швидкої допомоги.
Особливим гостем свята став артист родом із Черкас Микола Сєрга. Від початку вторгнення Росії він у лавах Збройних сил України. Каже, рятувальник – це також воїн.
Ваша професія – це, е, це одна з найважливіших професій взагалі в світі. І це шлях світлого воїна. Я бажаю вам потужного, мужнього шляху, сильних виборів на цьому шляху і якомога більше теплих, чуттєвих моментів.
Молодих рятувальників привітав і очільник Інституту пожежної безпеки. Українці сьогодні – найхоробріший народ у світі, додав генерал-майор служби цивільного захисту Ігор Романюк. А професія рятувальника – найблагородніша.
Роки навчання були нелегкими, але всі випробування ви пройшли з честю та гідністю, здобуваючи всі необхідні навички та переймаючи цінний досвід від практиків. Віднині від вашої щоденної готовності до боротьби зі стихією, з надзвичайними ситуаціями буде залежати життя багатьох людей. У ваших руках безпечне майбутнє українського народу.
До привітань долучилася і місцева влада.
Хочу побажати, щоб Господь Бог оберігав вас, подякувати, хочу сказати, вашим викладачам за те, що вони частинку своєї душі вклали в вас в цей непростий час. І вашим батькам за те, що виховали таке молоде, красиве покоління наших героїв. Хай Бог оберігає всіх ваших рідних. Слава нашим героям! Слава Збройним силам України! Слава Україні!